И всем привет, це тринадцятий сезон, сорок сьома часть, а ми починаємо. Та симшари буй та та та. Шап ту ту ту. Бе. Интересно, чого вони вбивають одне одного? Е, Банка розбилася, рів. Э, что происходит? Что это такое? М. Ну, та симшари буй, та та та. Та ну з'єднуйся. Конечно. Конечно, бо вона як той ліліпут. Конечно. Якби воно ліліпутом не було. Ліліпутом чокнутим. Ліліпутом. Ліліпутом. Лілі. Короче. Скибиди толчок прячется в туалете. Скибиди. Ха-ха. Привет, наш повелитель карампусів. О, привет, зажигалкомени. Ми живі, нас предали мелони, і ми хочемо їм отомстить. Давно вони всі. Вони на базі. Всі мелони на базі карампусів. Ей, ти що, больний? Ти чо, больний? Ти не наший. Ми зажигалкомени перейшли на часовщиков, а ви перейшли на мутантову. Отпусти мою ногу. Нет, спасайте. Часовщики. І мутанти наші враги. Хм. Хм. Наші под- мої подписчики не знають, що часовщики і мутанти наші враги, а вони нам враги. І мутантам часовщики враги. Хм. Нам уже плювать, ми создали пушку. Та симшари буй, та та та. Шаптуту розбив мені колонку. Ей, ей, ай, ай. Зажопсю, оп. Та симшари буй, та та та. Уц, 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 уц. Отпусти його немедленно. Я тебе уничтожу. Дурацький босяра. Ти мене будеш сосать.
Понял меня? Чи нет? Хто ти такий? Я телефономен низько. Ти пісько? Сам ти пісько, отпусти карампуса. Та сим шари та-та-та. Ладно, с- твоє убійство почекає. Лови його. Не хвилюйся, Карампус, я тебе спасу. Б. Б. Ну чо, йди сюди, телефону пісько. Та сим шари буй, та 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 уц, ут. Та сим, та сам шара бай, та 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 ац, ац, ац. Ну чо тебе, козялка дохла? Я тебе уничтожу ко мне. Ти як пересувайся? А отак. На, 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 на. І що ти б'єшся? Іди, іди, іди ко мне, ручка. Эй, отпусти! Я щас тобі цю перчатку вирву. М. Е, надоело. Включу вогонек. Шашлычок сделаю. Всё. Ля-ля-ля, папа-ля, ля-ля-ля, папа-ля. Э, My name is... М, Отпусти мене. Тч. Нет, моя перчатка. Дч. Нет. Що ти натворив? Тч. Одлетіння. Тч. Хай я одлетів. Притягування. Я тебе уничтожу. Та син шари буй та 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 уц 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 уц. Шапту чурю. Ту-ту-ту, уц уц уц. Прийом великий.
Тасим шари буй та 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 уц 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 шап ту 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 ру ту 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 уц уц уц. А, це маленький співає. Щас я йому клешню вирву. Мінус. Е, хто це? Клешня, ну дотянись. Е, що? Клешні немає, клешні немає. Надо йому броню вирвати. Щас потяну, потяну. Щас як потяну, потяну і. Ой, пук, навалив повні штани я трошки. Мінус броня. Лети отсюда. Э, нет. Хто це ззаду посмів мені виривати броню? Хто це такий ненормальний? Надо його задавити. Получай, дурацкий, получай, дурацкий, хто ти там і башка одлети. О нет, я без защиты задної. Ах так, тасим ш... получай. Тасим шари буй, та-та-та, уц, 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 шап ту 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 ту. А ти чо лізеш? Тасим шари буй, та-та-та, уц, уц, уц. Притягування. Нет, малесенький мій. Я должен перейти на карампусячу сторону, бо вони якісь безполезні. Ось і бошка приземлилась. Давай все мирно поговоримо. Мирно? Я мирно не собирайся говорити. Я обідався на тебе. За що ти обідався? За те, що, що ви тупі мелони. Я що появився два дня тому натиснути. Два дня тому натиснути, да.
Я появився два дня тому натиснути. Ой, що ти мелиш, яке тому натиснути? Здравия желается, маньяк. Здорово, лысый. Получай підзатильник. Ей, ти шо? Розуму вообще нема. Та лежать по башки твої гря... грязній. Ще раз таке отвітиш, я тебе уничтожу. На, на. На, на, босяра. Босяра сцикло. Надо його укусить. Давай, я щас тебя укушу. Укушишь? А дай-ка руку. Зачем она тобі? Стой. Ей, іди сюди, щас руку тільки витягну свою. Укусить, він руку витягще. Кусайся. Кусайся, ну кому я говорю? Що ти делаешь? Кусать тебе питаюся. То ти дурник. Просто успокойся і кусни його. Что ты делаешь? Сейчас увидишь. Побачиш. Я із нього маску спер. Давай, кусь. Кусь. Ти. Я кому сказав кусь? Та цюцьма нехай. Кусь, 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 кусь. Я ж наче заражений. Качко. На, на. Ну, будемо вважати, що він його укусив за ську. За ську його укусив. Кусь. Ну чо? Чо ти зробив? Ти мене укусив за бубурку. І получай тогда. Одна. Ви думали, що я умер? Да, значить. Ви думали, що я умер? І ви мені руку вбили, да?
Щас я погукаю качка. Качок. І вони вас заб'ють, качки. <laughs> Качки. <laughs> Качки. <laughs> Ти чув, качки? <laughs> Я правду говорю, качки до вас прийдуть. Ха-ха. Та качки що нам зроблять? Накакають на нас і підуть. <laughs> Та настоящі качки. Ой, качки це тільки те що, які кури. Я вам правда кажу, качки. Качки, нападайте. Це качки. <laughs> Слава Богу, хоч не гуси. Та це качки. Взагалі-то силачі, а не качки. Ідіть сюди, качки. Буду їх качками називати. А ти, главний, стоїш такий. На, на, на. Ай, що ти мені за дитину швиронув? Ай, ідіть сюди, ловіть тасим шари, буйта та-та. Ай. Горіть, горіть ясно, щоби не погасло, горіть, горіть ясно. Є, хи. Ей, нога моя. Лети в поля, ти ну кошар. Давай їх усіх в вогоньок скинемо, шашлички поїмо. Ще й безплатно. Та уйдіть. Я лечу на базу. І получай своїми качками дурацькими. На! Як ти вже всіх достав, на! Ну ладно, я тобі трошки поміг, а я свалюю. Юху. Бі. Що, ми вдвоєм остались? Да, вдвоєм, блін, моя рука. Я отомщу тобі ще. Ти хто? Я. Ти хто? Бонні я. Я Бонні. Із ФНАФ. Э! Чу? Ай, мої мозги. Молодец, Бонни. Притяжение минус Бонни. Думала, вона мені шлем, конечно, уничтожить. О, дурненька Бонни твоя.
Давай, давай, все, все. Пока. Пока. А ти сьогодні скільки?
двадцять два.
І принесеш шоколадку.
Ні, в мене нема грошей.
Бу-бу-бу. Та сим шари буй топ то топ. Скільки вже п'ятнадцять? Должен поспішать. Тобі капець, дурацький бос. Ми тебе уничтожим, і ти будеш уже мертвий валять. Пока! Папа! Ну чё, здрасте. Лицар, спасай мене. Хорошо, я не можу. Ну чё? Бобер. Капець тобі. Так. Уштрикайся, кому говорю. Опс. Так. Лети. Берем укол заражения. Сейчас і викину його. Уи. І начну бить. На. На. Ай, на. На. Ай, він мене заразив. Е, вбий мене, поки не пізно. Притягування. Ні. А ти лови. Наче наш. Лови. Чого нічого не происходит? Чого не роз'їдає? Получай. Взять і кинуть. Бабах! Лети з Богом. Тетя Ліда. Тетя Зіна. М. Ні, тетя Зіна.
Нет. Наконец-то взірвався він. Цей туалет вонючий, який він угрож... Ах, ё-моё! Железяка прилетіла сюди. Если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!